Молитва за Україну.
Україно, молюся за тебе, як за матір духовну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає.
Так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, у війні перемогу нам дай. Прости, Боже, гріхи Україні, у війні перемогу нам дай.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життям. Верби плакучі туманами вкрились.
Верби плакучі туманами вкрились, вечір надходить і тиша німа. Верби, ой, верби, чого зажурились, чом вашу душу цей смуток проймав? Верби, ой, верби, чого зажурились, чом вашу душу цей смуток проймав? Спокою нема.
Зараз ідея соборності є чимось життєво необхідним для українського народу, оскільки соборність — це означає дбати про те, що об'єднує. Навіть більше, це означає ставити за найвищу цінність усе те, що може нас об'єднувати, надихати і робити сильнішими, бо разом нас не подолати. Зіронько ясна, світи. Непереможні козаки, вам лине слава пісні. Вам дякуємо за Україну, не дали впасти на коліна. Ми неньку нашу Україну обережем від всяких бід. Ми, козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід. Їхав козак молоденький на війну.
Вітайте, вітайте наше молоде, наш цвіт нації. Злата Бородина, «Зацвіла в долині червона калина», учасниця любительського об'єднання «Творчі» Вовчківського сільського будинку культури і дипломантка Переяславська конкурсу, фестивалю «Переяславська осінь Кобзаря».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка злетіла, пташечка злетіла і защебетала, пташечка злетіла і защебетала. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо? Печалі тії вороги?»
Зійшов місяць над горою, калинове намисто. Дівчата, виходьте на сцену. Тетяна Постолюк, Світлана Гордієнко, Ярослава Гордієнко. Ну і наші хлопці, оплески. Кущ калини біля материнської чи бабусиної домівки — це не тільки окраса. У ньому глибокий зміст. Це наш духовний світ, наша спадщина. Це духовний потяг до рідної землі. Тож бережіть калину, любуйтесь її цвітом і плодом. І пам'ятайте, що у злих, недобрих людей калина на подвір'ї не росте. Без образу калини не можна уявити собі пісенної народної творчості. Цвіт калини.
Що на горі ярмарок.
Що на горі ярмарок, а в долині шармарок, він вам продає, ніхто гроші не дає, він вам продає, ніхто гроші не дає. Раз розлучались ми три дні та горі, не раз розлучали нас недруги злі. Та вірю присохлий, відірваний корінь лиш може ожити на рідній землі.
Полинула пісня у небо високе, росою умився калиновий цвіт. Співає калина пісні свого краю, даруючи людям пісенну красу. І пісня, і мова її солов'їна, багато років в Україні живуть. І пісня, і мова її солов'їна, багато років в Україні живуть. Бо пісня народна, глибока криниця, глибока і чиста джерельна вода. Тож наша родина співуча країна, і пісню народу бери під вінець. Тож наша родина співуча країна, і пісню народу бери під вінець.
Любіть Україну у серці, як хлопець, що там на нулі, життям ризикуючи в герці за кожен шматочок землі. Любіть свою рідну країну, в ній голос народу й пісні. Любіть літню ніч солов'їну та подих землі навесні. Любіть одне одного, люди, шануйте здобутки батьків. У розбраті щастя не буде, цурайтеся зваб срібняків. Любіть Україну у серці, за ниву й небесну блакить, за вінчану й взуту у берці, у радості й горі любіть.
Дівчата творчі, підійдіть на сцену. Сьогодні для вас виконували пісні народний аматорський ансамбль української пісні «Червона калина». Керівник Валентин Гордієнко. А також це не всі наші творчі, нас 14 чоловік у нашому гуртку, а також наше любительське об'єднання «Творчі», наші діти Діана Кононенко, Катерина Мель, Злата Бородіна. Це тільки початок. На жаль, у нас трошки було мало часу для підготовки цього концерту. Так склались обставини. Я думаю, ми з вами в скорому майбутньому зустрінемось, тому що у нас іде День матері, а може ще